Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Всім привіт, давно не бачились, я трошки вилікувався і вирішив зняти для вас відео. Виїхав ось сьогодні покататися на своєму іжаку. Хто не в курсі, хто не знає, що це за іжак, хто я такий взагалі, то підпишіться на канал, подивіться мої попередні відео, як я там все робив. Ну, коротше кажучи, це заряджений юпак під 400 кубов, там розточений, все таке, лепестки, карби два стоять, багато чого всякого цікавого. І сьогодні я вирішив заміряти розгін до сотки. Проблема в чому? В тому, що, по-перше, у мене нема драги, по-друге, проблема в тому, що він не налаштований певним чином. Ну що ж, як я буду це робити? У мене є GPS-спідометр на телефоні, я його вімкну і буду на ходу дивитися, наскільки точно показує мене спідометр. І потім я на монтажі вклею туди секундомір, і воно буде видно, який в мене розгін, ну це приблизно. Ну і додатково я ще вімкну програму для заміру розгону до сотки на телефоні. Це також, ну я не знаю, наскільки воно правильно показує. Ну і якось такими двома способами я подивлюсь і хоча б якесь середнє значення для себе дізнаюся. Ну що ж, поїхали провіряти спідометр.
Чуєш дзвін, не знаєш, де він, бо ти мій дзвіночок, тебе кличу та навчу. Дзвін, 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 приведе.
Ні для кого не секрет, що зараз саме вигідніше купувати мотоцикл, тому що кінець сезону, всі скидують свої мотоцикли, не хочуть платити за парковку, за гараж і так далі. Якщо ти плануєш купувати авто або мотоцикл, то ця реклама для тебе буде ультракорисною. Я веду мову про CarVertical, це такий сервіс, який допомагає знайти інформацію про авто, мотоцикл, знаючи просто його номерний знак або VIN-код. Після чого ви отримаєте дуже величезний звіт про ваш транспортний засіб. Сюди входять дані про пробіг, скручували його чи ні, чи був цей мотоцикл крадений, йде перевірка по базам даних багатьох країн, чи потрапляв він в ДТП. Тут навіть показуються фотографії з місця події. Ось наша R6 просто в тотал. Також тут є інфа про реєстрації, тобто про кількість власників і багато іншої корисної інфи. Навіть є поради для огляду мотоцикла перед покупкою і рекомендована ціна. Скориставшись моїм посиланням, яке я залишу в описі відео, та моїм промокодом, ти отримаєш знижку на будь-який звіт. Бажаю тобі вдалих покупок, купуй техніку з умом і користуйся CarVertical, щоб не попасти на бабки. Ну і приємного перегляду.
Ось у нас спідометр. І зараз я прокатаюся. Отак от буду тримати спідометра. І ви будете бачити теж швидкість на приборці, на спідометрі. Наскільки я пам'ятаю, я також перевіряв десь приблизно таким методом. І розбіжність була десь у 7 км, щось таке. Тобто він показував більше, ніж насправді на 7 км. Ну, якраз прогріємось.
Дебіл. <laughs> Оце одною рукою так керуй, <laughs> злетів. Це ще повезло, йомою. Коротше, я там не дуже звертав увагу, але там розбіжність вийшла десь у 8 чи 9 навіть кілометрів. Я в якусь канаву якраз заїхав. Йомаю, це собачок стільки. Так, стартувати я буду десь звідси і туди. Зараз будемо налаштовувати прогу. Що воно хоче? Хоче, щоб я зупинився. Щось у мене цей спідометр не хоче працювати, він показує, що я рухаюсь. А там треба, щоб все по нулям було, щоб програма почала працювати. Може, звідси почне працювати. Ну, я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Із самим модулем GPS на телефоні чи програма. Може, якісь тут поміхи, я не знаю, якісь глушилки стоять. Це була друга, до речі. Ну, я не знаю, крутити її до за сотку чи ні. Чи третю рубати.
Настав новий день, і я визначив те, що там в тому регіоні, де я був, не працював GPS нормально. Можливо, там були якісь глушилки, але коли я їхав додому, GPS почав працювати нормально, і воно там навіть якісь реєструвало заміри. Тому я виїхав сьогодні на другу дорогу. Зараз я знову перевірю спідометр, тому що спідометр некоректно працював на телефоні. Тому перепровірю ще раз. Ну, коротше, на спідометрі 54, а насправді, ну, по GPS 47 показує. На 7 кілометрів бреше. Та ну ви прикиньте, знову така сама херня. Поїдемо, мабуть, в друге місце. Буду я стартувати, ставити таймер на монтажі. Зараз я не буду знати, скільки я розженусь, там все таке. Коли на спідометрі буде 106, я зупиняю таймер і буде видно, за скільки я розганяюсь. Тому що, ну, реально неадекватно працює GPS. Це не самий точний варіант, але і телефон теж не точний варіант. Тому якби це все приблизно. І зараз буду просто пробувати отак. Ну, так собі. Я на першій <laughs> отак лежав, а мене підкидало на заднє. Зараз ще раз попробую. Так, ну пробуємо. Є. Він, сука, на заднє стає, на першій. Це треба реально пристрелюватись.
Ну, це вже краще. Ну, спробую ще раз. Ну, коротше, якось так. Я, якщо чесно, не знаю, скільки секунд вийшло. Це доволі логічно. Ну, а ви вже знаєте. Я думаю, що тут буде побільше секунд, чим було раніше. Це логічно, тому що в мене зірки стоять тут передня 18, мабуть, а задня аж 39. Це на швидкість більше. Він зараз їде кілометрів 150 точно по максималці. Ну і розганяється якось ось так. Його ще підналаштувати, він поїде ще краще, тому результат буде ще кращим. Ну, все рівно нормально валить він, як для іжака. Мене влаштовує. Ну все, на цьому будемо закінчувати. Ви можете підтримати канал, картка буде в описі відео. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Мене можете не підтримувати, а от Збройні Сили України точно треба підтримувати. Ну і все, побачимось в наступному відео. Всього доброго.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about.